У студії Люба Яворська, ви дивитесь новини Стрия на телеканалі Лан. Вітаю! Сьогодні відбулося чергове засідання Стрийського міськвиконкому. Із подробицями наш кореспондент Василь Алєксєєв.
Чимало недоліків виявив державний фінансовий аудит, перевіряючи виконання місцевого бюджету Стрия за дві тисячі п'ятий — дві тисячі сьомий роки. Про що й доповіла начальник відділу аудиту бюджетних програм і місцевих бюджетів з області Алла Клапак. Як випливає з її доповіді, місто могло б мати щороку куди більше надходження, якби збільшило ставки за оренду майна і землі, вчасно реєструвалися земельні угоди, підвищило б ринковий збір тощо. За її словами, тільки за оренду земель недоотримано минулого року понад три мільйони гривень. Проте з висновками аудиту у більшості пунктів не погодилася начальник фінуправління міськвиконкому Лариса Коваль, резонно зазначивши, що міськрада як орган місцевого самоврядування, перш ніж підвищувати ставки податків і зборів, повинна рахуватися з думкою людей. Крім того, багато питань не врегульовано на законодавчому рівні. Її підтримав і головний державний аудитор Львівщини Іван Єропут, який запропонував доопрацювати довідку і пом'якшити ряд формулювань. З тим усі зацікавлені сторони і пішли на перемовини. За наслідками аудиту і ревізії діяльності виконкому та установ освіти прийнято відповідні рішення. Зокрема, до першого вересня мають бути усунені всі недоліки і порушення. Далі левову частку засідання члени міськвиконкому присвятили підсумкам фестивалю «Цвіт папороті». Відзначивши належний рівень його проведення, вони разом із тим вказали на недостатню роботу працівників ДАІ, погане освітлення співочого поля, недопустимість у подальшому спонтанності в організації таких заходів та інше.
Коли стоїть на тротуарі машина, значить, де не дозволено стояти, значить, я думаю, що тут працівники ДАІ мали би вживати заходи до цього. На перших порах, розумієш, значить, десь була активність, значить, оце по вулиці Народній ми поставили знак односторонній рух, по вулиці Колеса ми поставили. На перших порах була активність. Я бачив працівників ДАІ, машини, розумієш, і люди знали, розумієш, що там не можна їхати, бо пільнують. Зараз нікого вже не видно. Нікого не видно. Біля цієї каски бувшої стоїть собі машина якась там, значить, на тому тротуарі. Ну, по лю-, в будь-якому місці десь собі хто хотів, хто став. Ну, в Стрию нема безпреділу. Значить, в Стрию, значить, є такий порядок, що на тротуарі ніхто не паркується. Ні міський голова не паркується, розумієш, значить, ні решта люди не паркуються. То спонтанно ніколи нічого не робіть. Тому що треба з-, масу зусиль прикладати, розумієш, щоб потім рішити ті питання, значить, в які ми втягнулися.
На засіданні було розглянуто ще три десятки важливих питань життєдіяльності міста і стриян, з яких прийнято відповідні рішення. Члени міськвиконкому продовжили перервану відпустку міського голови ще на вісімнадцять днів.
Стрийська районна лікарня отримала подарунки від Стрийської єпархії. Вчора отці та владика-номінат Тарас Сеньків вручали медичне обладнання із подробицями Оксана Стасів.
Необхідне медичне обладнання отримала в подарунок Стрийська центральна районна лікарня від владики Юліана Гбура. Єпархія щорічно надає цільову допомогу медичним закладам. Цього разу закуплено обладнання на суму п'ятнадцять з половиною тисяч гривень. Для швидкої допомоги придбали жорсткі ноші та пневматичні шини, які необхідні для виїздів на дорожньо-транспортні пригоди, де можливі важкі травми. Особливо став доречним триканальний кардіограф. Як розповів головний лікар Стрийської центральної районної лікарні Богдан Вишинський, у відділенні профоглядів електрокардіограф був дуже старенький і цими днями вийшов з ладу. Тож тепер його замінить новий сучасний апарат для діагностики серцевих захворювань. Передали допомогу лікарям єпископ-помічник Стрийської єпархії Тарас Сеньків, канцлер єпархії отець Тарас Пошивак, отець Мирон Гринишин, який опікується лікарняною капличкою, та керівник прес-служби єпархії отець Павло Худ. Всечесніші отці завітали до каплиці, де разом з медичним персоналом та хворими відслужили молебень до Матері Божої. Після чого владика-номінант Тарас Сеньків звернувся до мирян з такими словами.
Церква лікує душі, лікарі, ті, хто покликані служити здоров'ю людини, лікують з Божою поміччю людські тіла. І сьогодні оце, можливо, якраз є момент, коли Бог обіймає якусь потребуючу людину через цей дар, з котрим церква старається прислужитися спільній громаді Стрия через, через дар відповідної від обладнання для лікарні, хоче обіймити якусь людину, котра потребує.
Богдан Вишинський подякував гостям за надану допомогу.
Фактично це зроблено для людини. Людина в нас і в вашій службі, і в нашій, скажімо, знаходиться на вершині піраміди, і все, що робиться в державі і в церкві, то все робиться во ім'я людини, заради людини. Я вам щиро дякую.
Цього тижня Стриєм прокотилася хвиля харчових отруєнь. Медики занепокоєні, адже причини інфекції виявити важко. На перший погляд, якісний і свіжий продукт може спричинити захворювання. Як вберегтися від таких неприємностей у матеріалі Марти Стадник.
Літо – гаряча пора харчових отруєнь і гострих кишкових інфекцій. Останніми днями у Стрию це актуальна тема, особливо після минулотижневих жарких днів. Інфекційне відділення Стрийської міської лікарні щодня приймає людей, які постраждали від неякісних або зіпсутих продуктів харчування. За останню добу у лікарню поступило семеро чоловік, напередодні двадцятеро. Значний відсоток – діти, розповідає Зиновій Прокопович, завідувач інфекційним відділенням.
Наприклад, у нас за оцей, на сьогоднішній день у нас знаходиться більше п'ятдесяти хворих, які мають різні кишкові захворювання. Різні. І основна маса – це діти.
тридцять п'ять з них діти.
Між собою лікарі жартують, що працюють від редиски до винограду. Тобто, щойно з'являється на ринку редиска, лікарняні палати не пустують і тривається довгий час, аж поки не закінчиться свіжий виноград. У цей час найчастіше люди страждають від продуктів, які купують на стихійних ринках. Під палючим сонцем на дорозі разом із домашнім сиром чи молоком можна придбати чимало небезпечних бактерій, а відповідно і захворювань.
Но коли йде, беруть продукти на базарі, на стихійних особливо ринках, ну це ж ніде, ніде, це недопустимо. Це ніде нема в Європі, ми так любимо говорити про Європу, щоб з газети на асфальт, з асфальту продавали сир, молоко. Ну де це таке? Це таке ніхто не бачив.
Цікавим є те, що не всі бактерії міняють колір та смак у продуктах. Людина їх вживає, не підозрюючи, що саме ці бактерії викликають найважчі захворювання. Стереотипно вважається, що отруїтися можна, як правило, тільки неякісними або протермінованими продуктами із магазинів чи супермаркетів. Звісно, трапляється і таке. Проте лікарі застерігають, зараз найнебезпечнішими є ягоди, навіть якщо ви збирали їх із власного городу.
Люди якось е, розуміють, що то, що вирощено вдома, домашнє, воно не може бути чимось забруднене. І от коли питаєш, що там їли, пили, чи це, але то домашнє, це з нашої грядки. Ну, мікробу все рівно, чия грядка. Приватна, моя, не моя, колгоспна, все рівно.
Зиновій Омелянович назвав нам точну кількість хворих, які лікуються у його відділі. Проте багато потерпілих не звертаються до медиків, лікуються самостійно або, як у нас заведено, у аптеках. А саме таке самостійне лікування з часом призводить до ще важчих хвороб. Із першими ознаками отруєння варто негайно попросити медичну допомогу. Які ознаки у дітей та дорослих, розповідає пан Прокопович.
Діти стають вялі, незрозуміло. Дитина от бавилася, бавилася, і тут вона якась вяла, капризує, починається температура, і вже через дві-три години вона починає блювати, а ще через дві-три години починається пронос. Тобто все дуже швидко розвивається. Реакція бурна. В дорослих може бути не така. Може там, ну, перше, щось понудило, може і температура невисока.
Отож не варто нехтувати власним здоров'ям та здоров'ям власних дітей. Варто прислухатись, перед обідом мити руки, ошпарювати гарячою водою ягоди, не купувати харчі на стихійних ринках, ретельно перевіряти термін придатності і не брати з собою на відпочинок на природі продукти, які швидко псуються. Марта Стадник, Оксана Стасів для Стрийських новин.
А зараз про справи загальноукраїнські. Мінфін підтримав законопроект про введення з наступного року податку на нерухомість, повідомив голова відомства Віктор Пинзеник на селекторній нараді. За його словами, вказаний законопроект передбачає повну свободу місцевої влади у встановленні ставок податку на нерухомість, а також порядки його вилучення. На думку Пинзеника, ухвалення цього закону дозволить забезпечити наповнення місцевих бюджетів ресурсом, необхідним для розвитку міст та сіл.
Україна плавно вступила в СОТ, поступово змінюючи законодавство, тому чекати явних позитивних або негативних результатів від членства у цій організації не варто, заявив на прес-конференції заступник міністра економіки Валерій П'ятницький. Всі зміни відбулися ще дві тисячі сьомого року, і сьогодні середовище стабільне і прогнозоване, підкреслив він. Зміни можуть бути викликані початком переговорів із Європейським Союзом про створення зони вільної торгівлі. Ось тут у нас буде дуже багато роботи, що стосується і змін законодавства, і адаптації до умов ведення бізнесу разом із Є С, зазначив заступник міністра. Екс-командуючий військово-морськими силами України віце-адмірал Володимир Безкоровайний переконаний, що Україні треба негайно порушити питання про оплату Росії оренди української території, на якій розміщено Чорноморський флот. Ми Росії платимо за ринковими цінами за газ та нафту. Ціна має відповідати розміру вигоди, яку втрачає Україна. Таким має бути підхід, зазначив Володимир Безкоровайний. І наостанок цікавий факт. Найбільший після Букінгемського палацу приватний будинок Великобританії Уайтенхерст на півночі Лондону придбала власниця компанії «Інтеко» Олена Батуріна, дружина мера Москви Юрія Лужкова, за п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів. В будинку початку вісімнадцятого століття дев'яносто кімнат, із яких двадцять п'ять спалень, танцювальний і гімнастичний зали, бібліотека і хол, декорований деревом. Проте рекорд цін на нерухомість у Британії встановила дочка Леоніда Кучми Олена Франчук, яка купила у Кенсінгтоні п'ятиповерховий особняк ціною вісімдесят мільйонів фунтів стерлінгів або сто п'ятдесят дев'ять мільйонів доларів. І про погоду. Синоптики повідомляють, що завтра на Стрийщині очікують хмарну погоду, можливий короткочасний дощ. Атмосферний тиск сімсот тридцять два міліметри ртутного стовпчика, вологість сімдесят п'ять відсотків. Температура повітря вночі п'ятнадцять-вісімнадцять, вдень двадцять-двадцять три градуси тепла. І це вся інформація на сьогодні. Дивіться завтра у цій же порі підсумковий випуск новин міста. Я прощаюся з вами і побачимось!